Всім привіт! З вами я Кавун, і це е, шоста частина рубрики, яка називається "Моє майн- метро в майнкрафті". Зараз я тільки зроблю це на першу особу. Це відео я не просто так вирішив знімати з сьогоднішнього числа, тому що, ну, сьогодні Новий рік і через пару часов вже буде Новий рік. Коротше, всіх вітаю. І я зробив, вирішив ще зробити такі змінення. Е, Коротше, черво... е, тепер я дав но... Но... назви своїм лініям. Червона лінія буде називатись гірська лінія, а, при... а... а синя лінія буде прибережною. Ну, в них ще буде скорочене названня та- для пасажирів таке, ну, щоб легше було. Е, Червона це М один і синя це М два. Ну, коротше, такі змінення. В с- е, В сьогоднішній частині в мене зробилось но- но- нові дві станції: це аеропорт Ваґайкова і база розбійників. І ще я вирішив е, поміняти станцію Житомирський горб на Житомирську. Ну, тому що так легше. І е, я хочу зробити на сьому частину вже три нові станції. І це станція Вігова, е, Вінницька і Острів Максима. І тепер нові станції, які будуються, я буду так відділяти, щоб, ну, щоб не плутались. Ну, коротше, зараз я до, е, хочу швиденько долетіти до, до, до Житомирської, щоб показати, коли там вже, може, ну, обов'язково, щоб лагало, да? Ну, таке, таке буває, коротше. Коротше, заходимо на Житомирську. І тут написано, що Житомирський горб перейменовано на Житомирська двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого. Коротше, зараз ми поїдемо на базу розбійників. Платимо білет, ну, гроші за білетик. Колись ця станція була кінцевою, зараз вона вже не кінцева. Тому що наступна станція база розбійників. Тут написано даже. І тут, і тут довгенький такий перегон. Він дуже довгий. Ну, да ладно. Коротше, поїхали. А, і ще вона найглибша станція, яка зараз є. Надіюсь, в мене лагать не буде. Я ж надіюсь, да?
І от така станція база. І завжди треба, щоб воно зависало. Коротше, така станція зроблена, ну, як, ну, коротше, тут е, береза, ну, така станція, що тут так прикольно зроблено, ізумруд такий блок, і такі стержні енда тут поставлені. Ну, і там оборотний тупик. І обов'язково, щоб лагало, да? Конечно. Ну, без цього ніяк, ну я ж кажу. Без цього ніяк, да? Даже блоки ламати вмію. О боже, ну чого воно лагає? Ну. Це піпець. А, ну, не буду затягувати. Боже. Я просто не люблю, коли воно так лагає. Тут, коротше, таких три, три ступенькових таких е, вихода і один последній. Як завжди. Коротше, просто не зважайте, що як лагає. Отака станція база розбійників. Тут житель, який продає білетики за п'ять гривень. І, і чого база розбійників? Тому що вона знаходиться прямо біля цієї вишки. Отак от. Станція була зроблена двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. В Різдво. Кстати, з Різдвом я теж вітаю, уже який був. Коротше, опять платим білетики. Ну, отака коротенька станція. Ну, як коротенька, довгий перегон. Ну, я просто вестибюль не буду довго показувати. Бо мені ще треба, надо показати станцію аеропорт Ваґайкова. На честь Ваґайкова, яку мені порекомендував. Е, е, коротше, фана... А, метро Фанат. Забуваюсь, довге названня. Тут, коротше, такий оборотний тупик, можна поїсти. І їдемо, коротше, далі на карту, там пересядемо і поїдемо на аеропорт Ваґайкова. Їдемо. Ми зараз будемо, кстати, після Житомирської проїжджати на, ну, заброшену станцію. Проїжджати будемо. Колись була. Зараз нема. Ну, вона там працює, як щось, як склад, коротше, між тунелями, ну, коротше. Обов'язково лагає, да. Ми на станції Житомирська. Колись вона назвала Житомирський горб. І на, на, наступна станція карта.
І тут ми будемо пересаджуватись. Зараз приїдемо в Ваґайкову. Все. І ми на станції карта. Коротше, сідаємо і зараз сядемо на синю гілку. Перехід. І тут тепер написано, що перехід на лінію М два. Ну і синім кольором, хто орієнтується по кольору. Коротше, отак от. Їдемо їдемо на Львівську браму, а потім буде аеропорт Ваґайкова. Боже, ну обов'язково, щоб лагало, да? Ну без цього ніяк, я кажу. Ми приїхали. Ось така Львівська брама, хто не пам'ятає. І наступна станція аеропорт Ваґайкова. І вона буде. І тут, коротше, е, буде перегон. Зараз ось виїжджаємо на вулицю, а потім воно потім знову на землю вийде. Ну, в землю. І ось вулиця. Наслаждаємося киснем. Коротше. Жаль, що в Майнкрафті в зиму, ну, не падає сніг. Ну, і така станція, вона не глибока, тому отут таке скло знаходиться. Но воно все одно під землею. Коротше, отака станція аеропорт Ваґайкова, тут залізо, тут синій бетон, тут таке, а тут скло. Представте, станція підземна, але можна дивитись на сонце. Отак. І тут такий вихід є. І о, отак. І ось так виходимо. Станція аеропорт Ваґайкова. Каса. Станція була зроблена двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, вестибюлі всі однакові. Їх робить одна компанія. Ну, і таке скло прочне. По ньому навіть можна ходити. І тут є такі тримачі, які тримають його, щоб воно не обрушилось. Ну, зміцнюють його, коротше. Але по ньому можна ходити. Отаке. Дуже пригать. Ну, коротше, така станція. Я думаю, що буду закінчувати відео в самій станції. Платимо білет. Але зачем я платив білетики, якщо вони в мене є? Якщо я вообще цей виробник метрополітену. Я не знаю. Коротше, що тут написано: аеропорт Ваґайкова, там Львівська брама, тут, тут посадки немає, тут аеропорт Ваґайкова, тут Львівська брама. Ну, коротше, і тут ще є такий оборотний тупік, що не показав. Отакий він.
Коротше, зараз я зроблю на першу особу. Ждіть просто. Коротше, всіх я вітаю з вас, з вас е, з Новим роком. І ждіть нові три станції. Це станція Вігова, Вінницька і Острів Максима. Коротше, таке було відео. Я його спеціально зробив на цей день. З Новим роком і. І пока. З вами я був Кавун. Всім пока. З Новим роком.